Площу біля Міністерства закордонних справ Угорщини в Будапешті хочуть назвати на честь незалежності України. Таке рішення ухвалив один з муніципалітетів з районів угорської столиці. Будемо далі про це не тільки говорити. Дуже цікава позиція міської влади Будапешта. Тібор Томпа, голова української громади Києва та Київської області. Пане Тіборе, мої вітання вам.
Доброго дня, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, це такий тролінг міністра закордонних справ, який не вирізнявся особливо і не вирізняється особливою прихильністю до України, назвати площу біля ем зе ес на честь незалежності нашої держави?
Е, ну, не зовсім. Це позиція найбільш опозиційної партії до Орбана, до Фідеса, Моментум, молодих завзятих керівників угорських, і вони, до речі, мають більшість в Будапешті, в більшості адміністрацій районних і в тому числі найбільш таких елітних. До речі, то, що ви згадали, дійсно вже прийняте рішення другого району Будапешта, а це центральний район фактично в Буді під фортецею славнозвісною угорською, буквально пару десятків метрів дійсно від ем зе ес Угорщини, і рядом там же знаходиться площа Тараса Григоровича Шевченка. Так от, дійсно керівники і е, виборці е, Моментум і переважна більшість Будапешта е, вирішили вже давно підтримати е, у всіх напрямках Україну. І, е, до речі, у понеділок керівники і керівник фракції Ференц Геленчер виступав в парламенті Угорщини буквально перед Орбаном, і він вже все йому розклав все по полкам. Ну, тільки одну фразу скажу. Він сказав, що те, що ви закликаєте Україну е, до миру, це все рівно, що корпоративна могила для українського народу. І мир може бути тільки в тому випадку, коли останній рашистський солдат покине територію України. До тих пір ні про який мир говорити не можна. Звичайно, це Орбану дуже не сподобалось, але е, чим далі, тим, тим більше оці дії угорської опозиції е, на поверхні. І я думаю, що е, це е, набагато більше е, прискорить ну, е, певну поведінку в нашому, для нашого, для нас, українців, краще від Орбана, тому що йому просто не дадуть діяти так, як він робить це зі, з точки зору свого когнитивного дисонансу.
Орбан і компанія тижнями набовкали про те, що буцімто дев'яносто сім відсотків угорців не підтримують санкції Європейського Союзу проти Росії. Це виявилась банальна брехня. Республіканський інститут провів опитування в самій Угорщині. Воно тривало з десятого по п'ятнадцяте лютого. І, власне, питалися, що думають угорські виборці про санкції Європейського Союзу проти Росії, які пов'язані з війною Росії проти України. Згідно з цим дослідженням, сорок шість відсотків опитаних підтримують санкції Європейського Союзу проти Російської Федерації, тридцять два відсотки виступають проти і двадцять два відсотки не визначилися. Причому, якщо в політичному вимірі, то абсолютна більшість виборців якраз опозиції, вона підтримує ці санкції. Це, це перше розбиваються отакі цифри, які оприлюднює угорська влада, якими вона маніпулює, чи не вперше?
Звісно, це не вперше, це, так би мовити, класичний підхід у Орбана та його кліки. І це йому теж в парламенті днями нагадали той же самий моментум. Один із теж таких інтелектуалів, який, до речі, відвідував Київ під час рашистських ракетних атак, просто спросив пана Орбана: скажіть, будь ласка, чому ви брешете про так звані дев'яносто сім відсотків проти е, цих всіх санкцій? Якщо ви вийдете на вулицю і е, дасте е, тисяча людей, е, тисячу апельсинів і сімсот двадцять від них чи е, відмовляться, е, то ви будете рахувати тільки тих, які забрали е, цей апельсин.
Valójában már közvetlen háborúban áll Oroszországgal.
Ну, до цього треба знати, що апельсин – це, так би сказати, символ партії Фідес Орбана, тому що оранжевого кольору. І це теж знову дуже не сподобалось Орбану. <laughs> Він запросив, сказав, що я хочу вас перевиховувати, тому що а, дуже добре на це моментум їм відповів. Ну, пане Орбане, можете нас закликати, але ми хочемо, що до вас зайшли не тільки ми, а зайшов весь угорський народ.
Országot illeti, akik egyébként szintén szövetségeseink, és azért meg kell, hogy halljuk az ő hangukat is.
Тепер інша епопея, яка розвивається, це гальмування ратифікації вступу Фінляндії і Швеції з боку офіційного Будапешта. Чому не голосується вся ця історія у парламенті? Чи є вже чіткі відповіді від Орбана і його партії, яка править бал політикою в Угорщині, що вони коять?
Ну, я вже не раз говорив, спілкуючись з вами, що основний метод У Орбана це шантаж і залякування. Це він робить не тільки з Євросоюзом, робить не тільки з Україною, робить з іншими е, країнами. І е, опозиція, до речі, теж категорично виступила е, проти. Орбан все це нібито робить, е, хоче е, собі відвоювати певні гроші. Справа в тім, що багато скандинавських країн заблокували фонди, е, такі як екологічні фонди для надання певних там грантів Угорщини. І тепер Орбан цим самим гальмує е, Фінляндію та Швецію і хоче виторговувати собі, е, щоб ці країни відновили фінансування, оці е, фонди. До того ж, вони говорили про те, е, що нібито е, ці країни е, некрасиво висловлювали сторону Угорщини. Ну, даруйте, після такої, таких, такої поведінки, як веде себе пан Орбан і його кліка, так на цьому тижні один із парламентаріїв, бельгієць Верховстадт, взагалі сказав, що від Орбана треба забрати слово і взагалі його вигнати з Брюсселю, щоб він взагалі в Брюсселі не з'являвся.
Szólalását majd az em el vé szószékéről mondja el, megvárom, míg kibővítése.
Зрозуміло. І, здається, черговий виток, знову ж таки, різких обмінів слів з боку України та Угорщини, хоча, як на мене, тут радше випад з боку саме офіційного Будапешта.
A Finn Köztársaság és a Svéd Királyság. Szószékéről mondja el.
Ситуація розвивається довкола того, що трапилося в місті Берегові, це Закарпатська область. Там місцеві депутати запропонували і звернулися до міського голови розробити певний такий план фінансової мотивації для учнів вчити українську мову. Вони пропонують там родинам виділяти по тридцять тисяч гривень родинам тим, які мають угорськомовних дітей, за те, щоб вони, наскільки я зрозумів, а ви мене виправите, якщо помилився, віддавали саме до українськомовних класів своїх чад. Зразу міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто сказав, що це ліквідація угорської меншини, і пішло-поїхало. Що погано в такому плані допомоги цим родинам?
Ну, знаєте, я єдине хотів фразу сказати угорською: «Szégyeld magad, Szijjártó Péter, neked ehhez semmi közöd». Ганьба та сором тобі, Петере Сіярту, ти до цього не маєш ніякого відношення. Це наша країна, це наші громадяни. І даруйте, я сам закінчив українську школу, і я до сих пір дуже дякую своїм батькам, що вони мене віддали в українську школу, і я належним чином володію українською мовою. Мало того, я не забув угорську мову. Я <laughs> володію угорською мовою на рівні е, рідної мови. Читаю літературу, знаю всю е, угорську історію, літературу е, Угорщини.
Е, і тут дуже й дуже правильно. Я вважаю, що всі громадяни, і це дійсно проблема величезна у деяких селах і в Берегові, в тому числі угорців, які неналежним чином володіють українською мовою. Я вважаю, що в кожному класі, незалежно угорський клас, чи це не угорський клас, потрібно е, належним чином, щоб учні, е, учням викладали предмети, переважна більшість предметів повинна бути українською е, мовою. І в заохочуванні тут нічого е, поганого немає, а те, що робить пан Сіярто і його кліка, е, фінансуючи і е, вмішуючись в наші внутрішні справи, е, фінансує, е, теж дає е, десять тисяч гривень, по-моєму, вісім-десять тисяч гривень роздає уряд Угорщини, щоби батьки здавали дітей виключно в угорськомовні класи. Я вважаю, що це є недопустимим. І правильно зробили депутати в Берегові. Це необхідно. Необхідно, щоб всі в Україні володіли на рівні рідної мови українською мовою. Це є аксіома. Тут я взагалі ще раз кажу, я глибоко е, засмучений, е, я засуджую і кажу ще раз, що ганьба та сором е, Пітеру Сіярту і нічого йому вмішуватись е, в наші справи. Він хоче виховувати з, з українських, угорських кріпаків, щоб вони були залежними від нього, від Угорщини, щоб вони нічого інше не могли робити, тільки е, були низькокваліфікованими робітниками і працювали на Угорщину. От що, яка їх мета.
Я вам дякую за відповіді, за вашу позицію. Тібор Томпа, голова української громади Києва та Київської області, з нами був на зв'язку.